Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Уряд України вніс до Верховної Ради України базовий пакет реформ із 44 законопроєктів. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликав народних депутатів активно працювати із цими проектами законів. Цей пакет реформ містить, зокрема, проект нового бюджетного кодексу, надання додаткових повноважень місцевим органам влади і розподілення додатково коштів на місця. Серед законопроектів, повідомив Арсеній Яценюк, проект змін до податкового кодексу, зміна системи оподаткування, скасування кількості податків, розширення бази оподаткування. Уряд також пропонує внесення змін до митного кодексу з метою стабілізації платіжного балансу. Пакет реформ передбачає нові принципи оподаткування великого бізнесу. Для цього уряд пропонує ухвалити закон про трансфертне ціноутворення, а також скасувати угоду про усунення подвійного оподаткування з Кіпром. Окрім того, повідомив глава уряду, Кабінет міністрів вніс на розгляд парламенту низку соціальних законопроєктів. Уряд вносить і проекти законодавства щодо докапіталізації українських банків, спрямовані на стабілізацію банківської системи. Щодо прийняття держбюджету на 2015 рік, прем'єр-міністр України зазначив наступне. Пряма мова далі.
Бюджет можна приймати тільки тоді, коли ви підтримуєте всі попередні законодавчі ініціативи, тому що він побудований саме на новій податковій базі, на нових бюджетних відносинах, на легалізації тіньових доходів, на детінізації бізнесу і оподаткуванні великого бізнесу, і так само на зміні підходів щодо соціальних виплат.
Упродовж теми Україну чекає непростий рік, оскільки 30% витрат державного бюджету 2015 року припадає на оборону і фінансування боргів, заявила міністр фінансів України Наталія Яресько, представляючи проект держбюджету на 2015 рік у Верховній Раді. Міністр повідомила, що держбюджет на наступний рік ґрунтується на узгодженому макропрогнозі, який передбачає падіння ВВП на 4,3%. За її словами, незважаючи на складну ситуацію, уряд прогнозує збільшення номінальних доходів, що дозволить профінансувати витрати на 543 мільярди гривень. Проект держбюджету передбачає витрати на оборону у розмірі трохи більше 82 мільярдів гривень, а також 6 мільярдів гривень держгарантій і можливість одержати ще 1,5 мільярди гривень зі спецфонду від реалізації конфіскованого майна. Розгляд проекту держбюджету з пропозиціями Комітету Верховної Ради з питань бюджету та прийняття його в цілому планувалося 25 грудня. За відповідну постанову проголосували 253 народних депутати. Постанову підтримали із врахуванням пропозиції лідера фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрія Луценка, який зазначив, що коаліція сьогодні не готова ухвалювати жодних рішень, оскільки має вивчити надані урядом матеріали.
Луценко запропонував 25 грудня у першому читанні розглянути 44 законопроекти, запропоновані урядом зміни до бюджетного і податкового кодексів. У неділю 28 грудня розглянути їх в другому читанні, а у вівторок 30 грудня голосувати за державний бюджет України. Верховна Рада ухвалила законопроект щодо відмови України від здійснення політики позаблоковості. Як повідомляли раніше у прес-службі президента, метою проекту закону є створення додаткового механізму забезпечення суверенітету, захисту територіальної цілісності та незалежності України. Позаблоковий статус України, який був закріплений в законі України про засади внутрішньої і зовнішньої політики, виявився неефективним у контексті убезпечення держави від зовнішньої агресії та тиску. Тривале перебування України у сірій буферній зоні між потужними системами колективної оборони є додатковим викликом для України, говорилося у пояснювальній записці до проекту закону. І в Одеській обласній раді вже є новий керівник. Боротьба за головний пост в регіональному парламенті розгорнулася ще на минулій сесії між Михайлом Шмушковичем та Петром Хлицовим. Проте тоді жоден з кандидатів не здобув перемогу. Цієї сесії ситуація дещо змінилася. Депутати таки обрали собі нового керманича. На це місце претендували два молодих політики – Дмитро Волошенков та Михайло Шмушкович. Хто з них став переможцем, розповість Ольга Міщук.
На посаду із другої спроби. Михайло Шмушкович, який наразі намагається керувати регіональним парламентом, таки став головою обласної ради.
Сегодня надо покончить с неопределенностью, сегодня надо поставить все точки над «и» и принять решение по данному вопросу.
Нагадаємо, що 21 листопада депутати не змогли визначитися та обрати собі керівника. Тоді Шмушковичу не вистачило голосів. Отож за минулі 2 місяці він активно працював з народними обранцями, аби схилити їх на свою сторону.
Последние несколько дней, какие велись диалоги с моими коллегами, я единственное, что хочу попросить, чтобы это не превращали в полный абсурд, помнили о верховенстве права, о том, что всякие там моменты, связанные там с галочками, с проверкой бюллетеней и все остальное, это все в первую очередь сегодня вредит имиджу того человека, который представляет как бы президентскую группу.
Відзначимо, що Дмитро Волошенков протистояв Шмушковичу у боротьбі за посаду. У його підтримку виступив і екс-голова регіонального парламенту Микола Тіндюк.
Сегодня характерной чертой областного совета, точнее руководства областного совета, стало манипулирование, о котором говорил Дмитрий Борисович, запугивание, интриги. Я решил выступить с трибуны для того, чтобы посмотреть вам всем в глаза, а вы мне. Я хочу понять и не могу понять, что изменилось в нашем депутатском корпусе.
Почему люди потеряли чувство достоинства, совести?
Проте депутати не прислухались до голосу совісті і проголосували за кандидатуру Михайла Шмушковича. Зі 110 народних обранців, присутніх на 39-й сесії облради, 78 забажали, аби їми керував близький друг Олексія Гончаренко.
Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 1. Кількість невикористаних бюлетенів – 22. Кількість голосів за поданих за кандидата на посаду голови обласної ради Волошенкова Дмитра Борисовича – 20. Кількість голосів, поданих за кандидата на посаду голови обласної ради Шмушковича Михайла Володимировича – 78.
Після оголошення результатів Михайло Шмушкович отримав троянди, а Дмитро Волошенков – розчарування в колегах. Він натякнув, що багатьох депутатів просто купили, зокрема званням «Почесний громадянин Одеської області», яке за деякий час рішенням сесії отримав Володимир Видобора.
У меня есть человеческие разочарования, потому что почетный житель Одесской области – это, наверное, хорошее звание, но есть вещи более, наверное, основополагающие.
Таким чином, Олексій Гончаренко, який недовго обіймав посади голови облради, за допомогою своєї людини Шмушковича, безсумнівно збереже вплив на рішення депутатів Одеського регіону.
Резонансна справа. Золоті злитки в сховищі Одеського відділення Нацбанку підмінили звичайним свинцем. Алла Марченко, прес-секретар управління МВС в Одеській області, підтвердила факт підміни золота. За попередніми даними слідства, підозрювана у викраденні злитків особа знаходиться за межами України. Активно працює слідча група. Що ж до інших новин, одеська міліція готується до зимових свят.
З 19 грудня по 15 січня правоохоронці переходять на посилений режим роботи. Аби забезпечити правопорядок у дні масових святкувань на території області весь період буде задіяно близько 2,5 тисяч міліціонерів. В Одесі їхнє число сягатиме тисячі. На даний момент активно проводяться рейди проти незаконного продажу піротехніки, виявляються стихійні точки збуту. Категорично заборонений продаж піротехніки на ринках, поблизу ринків та на вулицях міста, а також особам до 18 років. Правоохоронці нагадують, несертифікована піротехніка зазвичай загрожує травматичними наслідками, тож якісний феєрверк – гарантія безпечного відпочинку.
Прежде всего, при покупке в магазине, еще раз повторю, необходим сертификат. Также персонал, который торгует с пиротехникой, должен быть обучен, то есть должны быть соблюдаться все меры безопасности. Также человек должен объяснить покупателю все меры предосторожности и провести инструктаж по пользованию пиротехникой.
У разі порушень правил продажу складається адміністративний протокол, товар вилучається, справа передається на розгляд в суд. Той самий алгоритм дій і у випадках несанкціонованого збуту хвойних дерев.
Должна быть маркировка, то есть это пластиковая бирка со штрих-кодом. Также на стволе сосны, либо елки, либо хвойного другого дерева должна быть печать лесничеством. Вы имеете право потребовать сертификат санэпидемстанции, то есть это проверка на содержание радиоактивных веществ на этом дереве.
Також торговець ялинками повинен мати ліцензію на право торгівлі, товарно-транспортну накладну, а місце продажу має бути узгоджене з органами місцевого самоврядування. У випадку відсутності хоча б одного з вищеназваних документів торгівля вважається незаконною і загрожує штрафом до 8,5 тисяч гривень. Майя Жакова, Олег Щерба. Факти.
Прокуратура Одеської області почала службову перевірку щодо інциденту, який трапився кілька днів тому в місті Рівному, де двоє п'яних одеситів в одному із місцевих готелів вигукували гасла «Слава Путіну» та інші образливі слова. У прес-службі прокуратури вже заявили, що серед цих осіб лише один є працівником прокуратури і який, до речі, із вересня місяця перебуває в декретній відпустці по догляду за дитиною. Стосовно іншого громадянина наразі проводиться перевірка. У прокуратурі кажуть, що за фактом подій правоохоронними органами міста Рівне зареєстровано відомості в єдиному журналі обліку заяв і повідомлень про вчинення кримінального правопорушення. Самого ж працівника Одеської прокуратури притягнуто до адміністративної відповідальності і складено адмінпротокол.
Також хочу сказати, що перевірка буде проведена в найближчі 3 дні. Вже в середу ми будемо знати про результати і, можливо, навіть це буде звільнення.
До інших тем. Колектив Одеського театру опери та балету проводить акцію підтримки сімей військовослужбовців Одеського прикордонного загону Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України.
Акція підтримки сімей одеських прикордонників Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України передбачає відвідування з сім'ями військовослужбовців дитячих вистав Одеського національного академічного театру опери та балету. Почалася акція 6 грудня, коли перші 50 гостей, військовослужбовці-прикордонники і їх діти, завітали на дитячу виставу «Айболіт-21». Нині ще 10 дітей з батьками поринули у чарівний світ мистецтва, провідником до якого стала новорічна казка, балет на музику Петра Чайковського «Лускунчик». Юні глядачі діляться враженнями від вистави.
Был очень красивый спектакль, очень красивый даже зал. Все блестит. И еще мне понравилось, как там был эффект, когда елка росла.
Мне больше всего понравилось, как оловянный солдатик убил того короля крыс. Как вот Охотники убили крысу вот эту.
Діти вперше завітали до Одеського оперного. З оздоблення театру їм найбільше сподобалася люстра.
Мне очень понравилась лампа вот эта. Зал красивый, лампа очень красивая, мне нравится. И очень все красиво, и золото может. Нравится, что почти все из золота.
Но она очень большая, хрустальная, вся блестит. Еще вот оборки, так кажется, что они золотые. Спасибо, что есть такая возможность детям пограничников посмотреть этот прекрасный театр, представление в этом красивом, очень красивом зале, под этой очень оригинальной люстрой.
Ну а поки татусі виконують свій військовий обов'язок, вартують державний кордон, дітей у театрі супроводжують їх мами.
Спасибо, конечно, огромное именно руководству театра, что приглашает нас за предоставленную возможность семьям военнослужащим, пограничникам, детям в это трудное время попасть. Они получили полное удовольствие, побывав в этом прекрасном зале, увидев богатство самого зала, представление именно детское. Настолько все впечатляет, что действительно оказываешься в сказке.
Одесский национальный академический театр оперы и балета с распростертыми руками, с душевной теплотой принимает и рад принять у себя в гостях детей. Мы стараемся всячески оказать им поддержку, заботу, согреть своим теплом, чтобы они могли окунуться в мир прекрасного, в мир искусства. А может быть, в дальнейшем, после посещения нашего прекрасного театра, им захочется связать свою жизнь с искусством. Наша задача работников искусства сделать людей добрее, сделать мир счастливее и наполнить его душевной теплотой.
Ще 45 сімей прикордонників Одеського прикордонного загону Південного регіонального управління Державної прикордонної служби України зі своїми дітьми відвідують вистави театру у дні новорічних канікул. Усього ж від Дня Святого Миколая до Хрещення театр зустріне майже 5,5 сотень особливих гостей. Одеська опера, впроваджуючи у життя програму підтримки військовослужбовців та їх родин, що вкрай необхідно у теперішній складний для нашої країни час, також гостинно відчиняє двері для родин спеціального моторизованого полку міліції військової частини 3012 Національної гвардії України, Південного територіального управління Національної гвардії України, військово-медичного клінічного центру Південного регіону і воїнів, що захищали Україну у зоні АТО. Наталя Браславська, Вадим Мірза. Факти.
19 грудня виповнилося 25 років промтоварному ринку «Сьомий кілометр». З нагоди ювілею дирекція влаштувала гучне свято. Подарунки отримали і підприємці сьомого, і покупці. Центральною подією свята стало проведення на території ринку одного з найпопулярніших пісенних шоу країни «Караоке на Майдані» з Ігорем Кондратюком.
На сьомому кілометрі музика і сміх. Промтоварний ринок відзначає своє 25-ліття. На гостину до ювіляра завітали артисти-танцюристи і веселі клоуни. Дітлахам роздавали кольорові кульки, а дорослих частували безкоштовною смажениною і гарячим глітвейном. В цей день дирекція постаралася зробити все можливе, аби гості-покупці та самі підприємці залишилися задоволеними. Для водіїв навіть зробили безкоштовний в'їзд на ринок.
Я хотел бы обратиться ко всем нашим жителям, к нашим предпринимателям, к нашим гостям. Пожалуйста, мы всегда рады вас здесь видеть. Мы всегда с улыбкой относимся к вам.
Центральною подією свята стало проведення на території ринку одного з найпопулярніших пісенних шоу країни «Караоке на Майдані» з Ігорем Кондратюком. Переможцеві програми від сьомого кілометру презентували холодильник. Як зауважив Кондратюк, вразили його не стільки співи, скільки масштаби ринку.
На сьомому кілометрі я вперше, ну, я, чесно кажучи, уявляв собі, що такий ринок, ну, був на ринках, конкурентах по Україні. Чесно кажучи, сильно не занурювався, але, ну, те, що мені розказали про масштаби, <clears throat> вражають. А тим більше 25 років. Я думав, що, чесно кажучи, це більш молода структура. Виявляється, ринок старший, ніж Україна.
В день народження сьомого згадували його історію. Промтоварний ринок розпочав свою роботу 19 грудня 1989 року. Саме в цей день перших кооператорів із староконного ринку Одеси виставили торгувати за місто на сьомий кілометр, де в ті часи були кукурузні поля. Старожили сьомого пригадують, свою роботу тоді розпочинали з газет і розкладушок. Але навіть в ті непрості часи старалися для одеситів закупити найкращі дефіцитні товари з ближнього зарубіжжя.
25 лет пронеслось, мы и не заметили. Но хочу вспомнить, действительно, бурные 90-е, когда нас выгрузили всех под гору и сказали: товарищи спекулянты, вы здесь будете работать. Мы немножко удивились, засучили рукава и вместе с учредителями начали создавать этот рынок. Упорным трудом мы создали огромное предприятие, которое знают во всем мире.
З тих пір багато що змінилося. Завдяки ініціативі голови сільгоспу «Авангард» Віктору Добрянському і підприємцю Борису Мельничуку з'явилася перша інфраструктура – огорожа, заасфальтовані площадки для торгівлі, а згодом і автостоянки.
Очень часто мы развивались и работали не благодаря, а вопреки. Все равно, как бы ни было трудно сегодня, мы все смотрим с надеждой в завтрашний, послезавтрашний день и надеемся, что все сложится, все успокоится, устаканится. И У нас будет благоденствие и благополучие во всей стране, в общем и на нашем рынке в частности.
Сьогодні свій четвертьвіковий ювілей промтоварний ринок «Сьомий кілометр» зустрічає вже в статусі найкрупнішого оптово-роздрібного промтоварного ринку в Європі і бюджетоформуючого підприємства Овідіопольського району Одеської області. «Сьомий кілометр» став місцем для працевлаштування десятків тисяч одеситів та жителів регіону. Тут працює близько 60 тисяч людей. Свою торгівлю організували 15 тисяч підприємців різних національностей. Найуспішнішим з них в день народження «Сьомого кілометру» дирекція промринку влаштувала безпрограшну лотерею. Серед виграшної електротехніки та приємних подарунків був і гран-прі – безкоштовний один торговий павільйон.
Конкурс на лучшего предпринимателя и розыгрыш одного торгового места объявляю открытым.
У переможеці Олени Кожуховської щастю не було меж.
Мы ее поздравляем. Это очень заслуженный предприниматель. Она не только работала и торговала, но она принимала активное участие и в благотворительности, и в торговле, и всегда очень активно откликалась на все угрозы для малого и среднего бизнеса, всегда вставала и защищала малый и средний бизнес, и всегда работала на благо наших покупателей. Поздравляю, Леночка!
Елена Петровна, поздравляем!
Святкування дня народження сьомого кілометру проходитимуть з 21 по 28 грудня народними гуляннями. Впродовж цього тижня гостей ринку зустрічатимуть танцями та фаєр-шоу. Найменших розважатимуть казкові персонажі ростові ляльки. Підкріпитися можна буде гарячими безкоштовними напоями та ласощами. І ще один сюрприз. Відвідувачам ринку дирекція сьомого підготувала подарунки і сувеніри. Іванна Дерев'янко, Вадим Мирза, «Факти».
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.